Нині вам розкажу про велику силу, за їду заяжу масну солонину. Є вона у банці, є із неї масть, аж файна газдинька нигда не продасть. Є вона буджена, а ще й з папригов, є ще й перчена, може їсти з фрігов. Солонина файна, товста у ладонь, у наші часи цінять так лиш бронь. Є солонина жарена, копчена на поді, стоїть як посячена зиму авадь дві. Хтось іде на заробітки, бере паспортину, а я возьму торбу і туди солонину. Файна солонина, лиш не кажіть, що сало. Є в нас поговорка, що стої звисало. Промикаєш солонини, тає ти у роті, не даєся розвивати ніякій хвороті. Комусь треба кукла, уся у резині, а кось у батареї радий солонині. Топляться в гонцьові і шкварки, і масть, видко по лицьові, то є моя страсть. Шкварки ся змололи, часнику зубець, око ми мозолить, намастив хлібець. Хтось сидить на фермі, вирощує крипту, а я солонини мало собі втну. Сало на зажарку, я його люблю, а як уллю олаю, від нього блюю. Комусь треба грошей, доларів мішок, мені солонини, а ще й часничок. І шахтар з Донбасу, і косар з полонини беруть на закуску в торбу солонини. Посиділа мати, почорнів отець, бо без солонини буде їм конець. Долар сись упаде і настане криза, як на криптобіржу зайде солонина. В треках і у прозі ви мене згадайте, не кладіть ми лайки, солонини дайте.